Е, ігровий день а, в об'єд. Люблінський. Богданов на Лихацького. Простріл. Люблінський пробиває. Люблінський один нуль. Рахунок зустрічі все-таки відкрито. Артем Люблінський голом відзначається черговим у чемпіонаті. Трубець. Удар по воротах від Лихацького. Таймів пекарі відправили до сітки воріт суперника. Питання, чи варто... Дуже е, цікава статистика. Дійсно, не пригадаю, коли востаннє щось подібне ми спостерігали. Але минулий тур е, була поразка. Ловенко. Люблінський, Люблінський. Пробиває, Люблінський влучає. Ось стійку.
Ви, блядь, коли, коли треба, блядь, то ви ворота щось енергію хліба бачите, і точки бачите, і все. Два роки мовчав, навіть з вами не спілкувався, ну але так теж не можна.
Пілюгін.
Ви даєте точку.
Ловенко, ну тут е, востаннє діло на ігровому покритті. Е, це був восьмий. Шановні друзі, повертаємося е, до майданчику стадіону Сокіл. Дмитро Борис, е, офіційний представник команди. Андрій Петрук е, забиває у цій ситуації Національна академія сухопутних військ штурм. Ось так от. Мельниченко. Мельниченко сам виходить на ударну позицію. Забиває Мельниченко два один. Штурмовики попереду у нашому матчі. І це дійсно вже такий зам.
Дачу назад віддає Стегніцький. Удар по воротах, є забитий м'яч. Люблінський, ну, просто немов насіння лузає подібні епізоди. два два. Рахунок у грі. Люблінський, ну, це гол Близнюк. Хет-трик Артема Люблінського у цій дуелі. Це зберегти все-таки м'яча у володіннях команди синьо-жовтих. Струк. Передача хороша, яка і комбінація гарна. І забитого м'яча немає все-таки. І зараз просто яка облога <laughs> воріт. Люблінський. Пробиває Люблінський на місці голкіпер. Хороший опір здійснюють для штурму, але дякуємо хлопцям за гідну гру. Ну і чекаємо наступного матчу. Тайл проти Берти.